Вітаю вас у вечірній час на телеканалі Лтава. Ви дивитеся Кременчуцькі новини. Кременчужанин потонув на риболовлі. Комунальники готують сани влітку. У місті відзначили День працівників нафтопереробної промисловості і влаштували свято для першокласників. Про це та інше змістовно і докладно у найближчі хвилини. Добробут мешканцям, владу і контроль громаді. На таких засадах створено новий проект розбудови Кременчука, який днями презентували кременчужанам.
7 вересня у міському палаці культури Кременчуцькій громаді на обговорення було представлено проект розбудови міста Кременчук на 2012-2015 роки. На презентацію проекту зібралось безліч народу. У залі були присутні представники різних верств населення Кременчука – від керівників міста, підприємств та установ до пересічних громадян. З ключовими положеннями документу присутніх познайомив народний депутат України Олег Надоша.
Дуже багато було зроблено і багато вивчено. І той SWOT-аналіз, який був зроблений, дав змогу зрозуміти не лише утилітарні невеличкі проблеми, але й загальні проблеми прив'язки всієї економіки міста до загальноукраїнської проблеми, до криз, які існують в нашому суспільстві. Тому ми з радістю приносимо цей проект на ваш розсуд.
В обговоренні проєкту розбудови Кременчука взяли участь експерти-науковці. Зокрема, назвали цю програму ґрунтовним науковим дослідженням. Матеріали проєкту вже використовуються у програмі залучення інвестицій та економічного розвитку міста, Генерального плану розвитку Кременчука. Підтримали проєкт і звичайні кременчужани. Попереду ще не один місяць роботи над цим важливим документом, що передбачає моніторинг та планування майбутнього нашої спільної домівки. Тому всіх мешканців міста запрошують вносити свої зауваження та пропозиції до проєкту за телефонами 70 10 20 та 70 10 30.
Ще одна загибель на воді кременчужанина. Чоловік потонув у суботу, коли з другом та братом рибалив на Дніпродзержинському водосховищі поблизу сіл Келеберда та Дереївка. Під вечір суботи погодні умови погіршилися, посилився вітер, здійнялися хвилі. Моторний човен спочатку набрав води, а потім перекинувся. Один з рибалок вхопився за свій плавзасіб, а двоє інших спробували доплисти до берега. Їм на допомогу рушив інший чоловік, який також рибалив на своєму човні у кількох десятках метрів.
Він допоміг одному з пловців, подавши йому весло. Другого чоловіка врятувати не вдалося. Про це нам розповів начальник Кременчуцької водолазно-рятувальної станції Василь Білоус, який спілкувався з очевидцями пригоди. За його словами, виходити на моторному човні, так званій южанці, на водосховище завідомо ризиковано і вкрай небезпечно для життя.
При таком волнении там лодки такие вообще не должны выходить. Водохранилище это еще более опасно, чем на реке Днепр. Там волна, она повыше, и волнение усиляется за счет простора водной глади. Я хочу предупредить, что сейчас вот осень, и эта погода резко меняется, и особенно в плохую сторону. Да. И вот люди, которые выходят на такое расстояние, на такую даль, это они должны быть внимательны к этому, к условиям погоды. При малейшей волнении надо уходить в укрытие или вообще прекратить рыбалку и уходить с места.
У неділю кременчуцькі водолази здійснили спробу знайти тіло потопельника, проте погодні умови завадили їм це зробити. Пошукові роботи продовжуватимуться і завтра. Готуй сани влітку. Таким принципом у своїй роботі керуються кременчуцькі комунальники. Аби кременчужанам та гостям міста було зручно і комфортно крокувати вулицями взимку, для КТП 1628 придбали 25 вагонів солі. Вже отримано 4 вагони або 272 тони солі.
Працівники Кременчуцького комунального підприємства КТП 1628 активно готуються до зими. Хоча на календарі лише початок вересня, підготовчі роботи розпочалися ще в середині літа. Було проведено тендер на поставку 25 вагонів солі. Сьогодні вранці до Кременчука прибула вже друга партія технічної солі, яка використовується для приготування соляно-піщаної суміші.
Вторая партия, два вагона уже мы получали, теперь уже третий, четвертый вагон. Разгружаем, готовимся к зиме, чтобы не было скользко, гололеда не было для машин, для людей. Вот. Поэтому разгружаем. Сегодня в составе 23 человек. Два МАЗа, два КРАЗа вывозят самосвалами, два погрузчика грузят. Работают. Ну, это, в принципе, мы каждый год так делаем.
У Кременчуці вирішили відходити від традиційної практики посипання доріг піщано-соляною сумішшю. Коли у суміші значно збільшується відсоток солі, це сприяє меншому ковзанню автівок на дорогах під час ожеледиці. По весні прибордюрна зона менш засмічена, а крім того, зливоприймальні решітки так не замулює під час дощу піском. Тому і було закуплено технічної солі у такій значній кількості. Завантажені технічною соллю самоскиди доставляють її на КТП 1628. Тут зберігатимуть лише 5 вагонів солі. Основний соляний запас, який придбали на цю зиму, буде зберігатися не на самому підприємстві, а у спеціальному ангарі, що знаходиться на вулиці Кірова. Само приміщення розділено на два відсіки. В одному відсікові зберігатимуть сіль, оброблену спеціальним розчином, а в іншому – звичайну. Щодо піску, який використовують для приготування суміші, то він не потребує особливих умов зберігання. Його запасів на підприємстві вистачає.
Песок у нас еще с прошлого года хватает остатка. Вот.
По крайней мере, по требованию современной, что сказали побольше соли, поменьше песка, потому что ливневка забивается, чтобы не забивать ливневкой и не было вот этих потопов, все остальное, мы будем стараться побольше соли. Ну, на количество техники, которая занимается пескоразбрасыванием, ну, на них хватит у нас. Если надо, мы можем и сейчас добавить, проблем нет.
Як запевнив нас керівник КТП 1628, його підлеглі наполегливо готуються до осінньо-зимового періоду.
В принципе, если хоть завтра будут морозы, мы готовы, у нас уже 5 вагонов соли есть, для начала пойдет. Но остальное мы получим еще поочередно, потому что за один день выгрузить 25 вагонов нереально. Поэтому по 2 вагона в день это нормально.
Недільного дня алеями парку Придніпровський парадним маршем пройшла гомінка армія кременчуцьких першокласників. До цікавого та веселого навчання дітвору запросила Лукасна країна знань.
Вересень відчинив шестирічним кременчужанам двері до країни знань. Щоб ця тривала мандрівка для першокласників розпочалася цікаво, адміністрація виробничо-торгової компанії «Лукас» за підтримки міського голови Олега Бабаєва започаткувала в Кременчуці проведення свята для найменших представників школярства.
Хочу привітати вас від імені виконавчого комітету Кременчуцької міської ради, від міського голови Олега Бабаєва, від всіх кременчужан з тим, що ви стали першокласниками і почали вчитися. Вчитися для того, щоб зростати, для того, щоб робити гарні справи для себе, для своїх батьків і для свого міста.
И я вам хочу пожелать, чтобы и в учебе, и в жизни вы всегда становились, стремились становиться первыми и при этом оставались лучшими.
Такої кількості первачків з батьками в парку Придніпровський ще не бачили. Відкрив свято урочистий парад лукасиків-першокласників на чолі з кременчуцьким оркестром «Роксолана». Потім весела дитяча компанія під керівництвом Плюшки-Надюшки дружньо співала і танцювала. Розумники і розумниці демонстрували свої перші знання бабусі Ягусі. А щасливчики отримали гарні подарунки під час розіграшу лотереї. Дівчатка робили стильні зачіски у лукасній перукарні. Всі бажаючі фотографувалися на згадку. І треба сказати, що солодощів на цьому святі було дуже багато. Цілий день невтомно веселився першокласний лукасний народ.
Весело мені було. Мені найбільше сподобалось те, що літали шари. Подобаються татуїровки більше. Зачіска теж. Це цікаво дуже. Дітям весело, коли такі свята проводяться.
Праздника такого у нас в Кременчуге не было. Вот, ну, да, понравилось. Конечно, чаще бы хотелось такое, чтобы для деток устраивали аттракционы и всякое такое. Весело, очень хорошо, мне очень понравилось. Все очень довольны, и малышка тоже, все. Спасибо, почаще бы.
Цей вересневий день, розваги, конкурси та дискотека надовго запам'ятаються кременчуцьким дітлахам, а представники компанії «Лукас» обіцяють зробити свято традиційним.
Сьогодні у Кременчуцькому ліцеї розпочалися традиційні змагання дитячо-юнацьких команд з футболу. Вже вшосте кременчуцькі школярі визначають найсильніших, і з року в рік боротьба стає усе більш напруженою. Всі умови для гри є: чудовий майданчик, прекрасна погода, безліч уболівальників. Тільки грай. Свідками відкриття змагань стали наші кореспонденти.
Вітали учасників змагань з відкриттям турніру чимало почесних гостей. Серед них і почесний громадянин Кременчука Володимир Матицин.
Я бы хотел пожелать вам всем участия, порядочности и добивались успехов во всем. Всего вам доброго и удачи всем. Должен быть видеть здоровый дух, спортивный дух. Спасибо за участие.
Юні футболісти кременчуцьких шкіл готувалися до цих змагань цілий рік, тим паче, що на старті всі команди виглядають рівними, вже потім стають відомі фаворити. І до останнього двобою невідомо, хто ж переможе. Минулого року найсильнішими виявилися спортсмени загальноосвітньої школи номер 1. Вони й сьогодні не приховують своїх амбіцій.
По-перше, ми вже 2 роки поспіль займаємо перше місце на цих змаганнях. По-друге, ми бажаємо, у нас велике бажання перемогти, а по-друге, це діти, це їм приносить радість. Вони займаються спортом. Тим паче, що 2012 рік оголошено ріком спорту та здорового способу життя.
Не менше шансів на перемогу мають і футболісти восьмої школи. Вони минулого року здобули срібло.
В тому році ми посіли друге місце почесне на джерело Дніпра. В цьому році плануємо виступити краще. Збірна готова до виконання поставлених задач.
Всі налаштовані на перемогу, а умови для цього створені. Принаймні адміністрація четвертого ліцею від себе залежне зробила. Команда господарів щороку у п'ятірці найсильніших, і для математичного навчального закладу це дуже непоганий результат.
Я вважаю, що для математичного навчального закладу це досить таки високі показники, і це зайвий раз підкреслює, що ми прагнемо, щоб дитина була не тільки розумною, але й здоровою.
Переможці турніру стануть відомі згодом. Поки що можемо констатувати, всі хлопці налаштовані на перемогу.
У спорткомплексі «Нафтохімік» минулої суботи відзначили День працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості. Відзначили з розмахом турніром силового багатоборства, показовими виступами гімнастів та майстрів єдиноборств, фінальним матчем першості приватного акціонерного товариства «Укртатнафта» з футболу.
Богатирські ігри, турнір силового багатоборства зібрали найсильніших чоловіків із Кременчука та Комсомольська. Майже всі богатирі вже не вперше брали участь у змаганнях, але від цього боротьба не стала менш напруженою та видовищною. Шість конкурсів, серед яких кантування колеса, прогулянка фермера, тяга автомобіля, станова тяга 200-кілограмової штанги та інші, були під силу далеко не кожному. Глядачі, які цього дня відвідали стадіон «Нафтохімік», були у захваті, вболівали з ентузіазмом. Мабуть, найпоказовішим та й вирішальним став конкурс станової тяги штанги. За одну хвилину богатирям необхідно було якомога більше разів підняти снаряд вагою 200 кілограмів. Не всі впоралися із завданням. А ось уболівальнику Денису Рублю вдалося зробити аж 13 вдалих підходів.
Саме після цього конкурсу і визначилися лідери. Трійку призерів замкнув Валентин Гонтар. Срібло отримав комсомольчанин В'ячеслав Рубін. А найсильнішим визнали, до речі, вже не вперше, кременчужанина Максима Голованя. Переможець розповів, як йому вдається тримати себе в прекрасній фізичній формі.
Тренируюсь 4-5 раз в неделю. Питание, жесткая диета. По минимуму углеводы в первой половине дня.
Добрый день,
В основном белковая пища.
Здоровий сон, збалансоване харчування, систематичні тренування плюс бажання. І ти справжній богатир. А ось у фіналі першості публічного акціонерного товариства «Укртатнафта» з футболу зустрілися теж богатирі, принаймні за духом. Споконвічні суперники команди виробництва номер 1 та номер 4 розігрували кубок турніру. Причому психологічна перевага була на боці перших, адже минулого року саме вони у фінальному двобої у серії післяматчевих пенальті здолали суперників. І поталанила першим футболістам виробництва номер 1. За кілька секунд до перерви Мирослав Смакула вивів свою команду вперед. Упродовж другого тайму підопічні Станіслава Сідненка намагалися відігратися, але м'яч вперто не йшов у ворота. Та фортуна того дня обрала все ж спортсменів команди виробництва номер 4. На останній хвилині поєдинку Олександр Михайлик зрівняв рахунок 1-1. І знову лотерея вирішувала долю матчу – пенальті. Апогеєм двобою став момент, коли за рахунку 4-2 на користь виробництва номер 4 до 11-метрової позначки підійшов досвідчений Сергій Колодочка. Останній холоднокровно вколотив м'яч у сітку воріт і таким чином поставив крапку у цьому протистоянні.
Честно, то почти не переживал, все-таки уже немножко опыт есть таких игры в финалах, пенальти уже не первый раз били, то уже немножко как бы опыт есть, то как-то особо нервов не было.
Коллектив у нас давно сплоченный, и за счет того, что мы играем не один год вместе, плюс, ну, действительно, мы чуть-чуть поопытнее, они помоложе, но мы поопытнее. Ну, где-то за счет, как сказать, морально-волевых, бойцовских качеств пришлось чуть-чуть поднажать, и получился результат.
Тож цьогорічну першість ПАТ «Укртатнафта» вперше за останні кілька років вибороли футболісти виробництва номер 4.
І це все, про що ми встигли вам розповісти. Бажаю вам гарного продовження вечора понеділка і насиченого приємними враженнями дня вівторка. На все добре.